Результат падіння мого монітора з висоти цієї полки. Тобто він раніше лежав на цій полці. Ну і після очередних покатушок він злетів з полки і розвалився на три таких от частини. У мене ще є надія його зібрати в кучу, тому що, е, як я розумію, що відірвався тільки оцей шлейф, його можна підібрати. От, заказати новий. І думаю, це все зібрати заново. І воно должно працювати. Але, як мої побратими сказали, ти цей монітор викинеш або так, або викинеш разом з новим шлейфом, який ти купиш. А як ваша думка, вдасться мені зібрати докупи цей монітор, якщо я куплю новий шлейф, чи просто його треба викинути? В мене опиту в починці електронних гаджетів взагалі геть немає. Ну, на мій погляд, я должен справитися. Там вже подивимося. Будемо збирати оцей монітор, який в мене розвалився в хлам. От. Що в ньому порвалося, із того, що я побачив, це оцей от. Коротше, порвався оцей шлейф. От, оце явна поломка. Я заказав такий же шлейф, ось він прийшов мені по новій пошті. Коротше, зараз буду збирати оце монітор. Буду збирати при помощі мультитула, паяльної лампи, термоклея. Коротше, от. Нема пістолету, термопістолету, тому будемо розігрівати паяльну лампу. Відео не восприймайте, що я там когось щось вчу ремонтувати, тому що я це роблю перший раз. Я не впевнений взагалі в результаті, що в мене щось вийде. Це просто так поугарати. Ну, в принципі, цей шлейф стоїть сто п'ятдесят гривень. Думаю, чим, чого б вечором не зайнятися цією штукою, попробувати починити монітор. Ось сюди достаємо цей шлейф. От, тут щось продавець сказав, що ці три дорожки останні, щось вони там трошечки відклеїлись, їх треба акуратненько засунути. В общем, зараз задача яка: соєдинити оцей блок з цим монітором.
Все, злые вы, уйду я от вас.
А муха, помовчи, будь ласка. Соєдинити цей блок з цим монітором при помощі цього шлейфа. От. Ну, думаю, що зараз провіримо, як воно буде працювати чи ні. Якраз оця шлома, сломана штучка тут і знаходиться. Тільки бачимо тут золотистий цвет, а тут серебристий. Ну, значить, так і буде. Так, наче всунув, наче фіксуємо. Зафіксовуємо. І тепер собираємо все назад.
Так, ну тут шлейф з цієї сторони присоединили. Тепер його треба присоединити сюди якось. Це все повинно жити якось отак. Так. Так, що дійсно діло. О, чудово. Ну, постарався. Осталося за семь. Сейчас проверим момент истины. Да ладно. Але картинки немає. <clears throat> Тайна білого екрану. Щось не то.
Ну, в общем, чудо не сталося. Ось я зібрав цей монітор. Він навіть включається, горить білим. Якщо я відсоединяю комп'ютер від монітора, реагує і комп'ютер, і монітор. Ось назад підсоединяю. Теж блимкає комп'ютер, блимкає монітор, але на моніторі білий екран. Коли я купляв, то він був чорний, коли підключав комп'ютер, то там щось показувалось. Зараз просто білий. Тобто мені його починити не вдалося, ну, попробував. І все-таки хлопці, які казали, що я його викину, тільки куплю шлейф дополнительний, вони були праві. От, тобто далі я його чинити не буду. Ну, в принципі, не дуже шкода, я його купив десь півтора року за тисячу гривень беушним, для того, щоб спеціально возити з собою в таких польових условіях. Він відпрацював своє. От, понятно, що якби не падіння, він би ще довго працював, але падіння, шлейф трошечки не підходив, я його там шаманив. От. І може це діло в шлейфі. От, ну вже все, я його там уже термоклеєм запаяв, як тільки міг, так що вже шлейф не поправиш. От. І все тоді. Дякую, що дивились. До зустрічі в ефірі.